Покоївка.
Вона теж мене ненавидить. Вона не дозволяє мені застеляти ліжко, розумієш?
Пан Кюре, до нас прийшов пан Кюре.
А цей мене ненавидить ще дужче.
Ходімо, ходімо.
Добрий день, пане Крюшо, ви чудово виглядаєте.
Сідайте, пане Кюре, прошу. Людовік, мій любий.
Oh, Ludovic, mon chéri, attendez.
Людовік. Зачекайте.
Обережно, мені боляче. Голова.
Пан Кюре
Monsieur le curé est venu parce qu'il a eu une vilaine tornade.
прийшов тому, що був сильний торнадо.
Une mauvaise bourrasque, chère madame.
Справжній ураган, мадам.
Ah, c'est ça.
Так, звісно.
Une mauvaise bourrasque qui a enlevé le toit de notre pauvre chapelle.
Сильний ураган, який зніс дах нашої маленької каплиці.
Voilà.
Отак.
Et monsieur le curé désirait une petite aide financière pour les réparations qui s'imposent.
І пан Кюре хотів попросити невелику матеріальну допомогу для проведення ремонтних робіт.
Certes, il semblerait que la solidarité de tous les paroissiens devrait affirmer, mais la plupart d'entre eux font la sourde oreille.
Звісно, я вважаю, що усі прихожани мали відгукнутися. Але більшість із них залишаються глухими.
Eh bien, moi, je n'hésite pas à dire que je trouve cela révoltant.
На мій погляд, це дуже погано.
N'est-ce pas?
Певна річ, мадам.
Certainement, chère madame.
Il est très louable de s'intéresser aux misères lointaines et de secourir.
Звісно, турбота про тих, хто далеко, це дуже добре.
Mais n'a-t-on pas le devoir de se préoccuper au même titre du désarroi de ceux qui nous touchent de plus près?
Але у першу чергу треба турбуватися про тих, хто знаходиться поряд з тобою.
J'estime que c'est un devoir sacré de militer activement dans sa propre paroisse.
Я вважаю, що активна участь у житті свого приходу – це обов'язок кожного громадянина.
Monsieur le curé, si ça ne vous intéresse pas, je peux arrêter.
Пане Кюре, якщо вам не цікаво, я можу не продовжувати.
Що ви, мадам?
Il y a aussi le patronage, les fêtes de bienfaisance,
Окрім того, патронаж, благочинність,
les misères à soulager,
турбота про бідних,
les malades.
про хворих.
Люба, він корчить мені гримаси. У мене болять пальці. Браконьєр!
Allez-y, Ludo, ça vous changera les idées.
Ідіть, Людо, хоч трошки розважтеся.
Мою форму швидше! А що стосовно нашого даху, мадам?
Et pour le toit de notre pauvre chapelle, chère madame?
Ah non, oui, enfin, plus tard, plus tard, beaucoup plus tard.
А, ні, точніше так, але пізніше, набагато пізніше.
Alors demain matin, chère madame.
Тоді завтра вранці, мадам.
C'est ça, plus tard.
Так, пізніше, пізніше.
Даруйте.
Пробачте, месьє, пробачте. Пробачте. Пробачте.
I'm sorry.
Пробачте.
Vous souffrez toujours?
Вам і досі боляче.
Oui.
Так.
He really is sorry.
Але він вибачився.
Non, merci.
Ні, дякую.
I'm sorry.
Пробачте.
Ça n'était pourtant que du gros sel.
Це була лише сіль.
Oh, bon, alors ça va mieux.
Тоді мені вже краще.
Attendez.
Зачекайте.
J'ai une surprise pour vous.
У мене для вас сюрприз.
Venez.
Ходімо, ваш браконьєр від вас не втече.
Votre braconnier ne vous échappera plus. Venez.
Обережніше.
Mais non.
Ходімо, ходімо.
Oh, qu'est-ce que c'est que ça?
Що це таке?
Un système d'alerte audiovisuelle couplé avec un circuit radar dernier modèle.
Аудіовізуальна система сигналізації з радаром останньої моделі.
Навіть з радаром.
Quoi faire?
Але навіщо?
Je vais vous montrer.
Зараз покажу.
Tout étranger franchissant l'enceinte de la propriété déclenche des alarmes.
У відповідь на будь-яке вторгнення на нашу територію спрацьовує сигналізація і порушник негайно потрапляє під контроль радару.
Il est immédiatement pris en charge par le radar. L'écran vous permet de situer l'étranger et de suivre infailliblement ses déplacements.
Екран дозволяє нам виявити чужинця та слідкувати за його переміщенням.
Et vous voyez tous ces boutons.
Бачите ці кнопки?
Так.
Chacun déclenche un piège.
За кожною з них пастка.
Tenez par exemple celui-ci démasque une ancienne oubliette.
Оця, наприклад, середньовічна яма. А оця випускає дим по всій території.
Ceci dégage de la fumée partout.
Вам подобається?
Votre nouveau jeu vous plaît?
Подобається нова гра?
Так, але що я маю робити?
Mais moi, qu'est-ce que je deviens dans tout ça?
Ah ben, vous appuyez sur les boutons et le type se prend tout seul.
Ви натискаєте на кнопки, а цей тип потрапляє до пастки.
Comme pour les poissons.
Як риба?
Voilà.
Саме так.
Скільки все це коштувало?
Mais ça vous a coûté combien?
Oh, ne vous en préoccupez pas, mon ami.
Не хвилюйтеся через це.
Так, я хвилююся, тому що більше не можу. Я задихаюся, задихаюся. Жозефа, можна вас дещо попросити?
Je voudrais vous demander.
Quoi donc, mon ami?
Про що, мій друже?
Я хочу, хочу помити
Je veux.
Oh non, mon ami.
авто.
Ні, мій друже.
Дозвольте мені його помити.
Laissez-moi laver la voiture.
Elle est
Але машина